Всім привіт! Сьогодні будемо готувати з вами тортик «Мій каприз». Я його робила на подарунок, робила з 4 різних коржів. І так почнемо. Перший корж. Для цього нам потрібно одне яйце, пів стакана цукру, пів стакана сметани. Все ретельно розмішали, 1/3 чайної ложки соди, пів стакана борошна. І таким чином ми робимо 4 коржі. В самому кінці додаємо пів стакана маку, а в іншій коржі замість маку інші інгредієнти. Все, беремо форму 22 см, виливаємо наше тісто, гарненько його вирівняли та ставимо в духовку пектися на 20 хвилин при 200 градусах. Другий корж готуємо так, як я й казала, всі ті самі інгредієнти. Лише в кінці замість маку ми додаємо родзинки. Ось так. Третій корж знову повторюємо весь процес, знову додаємо все те саме, лише в кінці замість родзинок додаємо пів стакана мелених горішків. І також випікаємо. Останній, за бажанням, я кинула, чорницю в мене була. Ви можете чи кокосову стружку, чи що у вас є. Далі збила в миски півлітрову баночку вареної згущенки з 400 грам масла. Все, складаємо тортик. Кожен коржик змащуємо кремом. Коржі я ніяк не різала, верхушки не знімала, як спеклися, так і вилажую. Краще верх ногами, тому що нижня частина вона рівнесенька. Ось так. І ставимо в холодильник на 4 години, накривши плівкою. Далі достаємо з холодильника і вирівнюємо кремом, який у нас трішки залишився.
Далі ми подрібнювали горішки, я взяла пів стакана, подрібнила і ними вирівнюю бока торта. І трішки на ободочок зверху ще посиплю. Ось так. Все, пів стакана в мене ушло, і мій тортик має такий вигляд. Далі беремо формочку силіконову для цифр. У мене 50 грам жовтого шоколаду, я його розтопила імпульсами в мікроволновці. І заливаємо потрібні нам цифри. Моєму імениннику 50 років. Я заливаю 5 і 0. І далі ставлю в холодильник, щоб воно гарненько застило. У мене вафельна картинка, карти. Іменинник любить грати в карти, тому я йому на цю тематику і роблю. Карти між собою я склеюю просто водичкою. Вафельна картинка розмочується і гарненько воно прилипає. Ось що в мене вийшло. Далі мені потрібно його приклеїти на мастику. На стіл я сипнула крохмаля, положила мастику і розкачую пласт, до якого буду клеїти свої вафельні картинки. Також змочую мастику водичкою, зверху стає липкий слой, до нього приложую свої картинки, і вони гарненько прилипають. Нічого не розмокає, все добре тримає форму. Кондитерським гелем не користуюся, тому що він тут не потрібен. Від води мастика і так стає липкою. Все, карти в мене готові. Далі хочу зробити надпис з днем народження. Знову розкатала мастику, змастила водичкою та приложила свою вафельну картинку. І вирізала ту форму, яка мені потрібна. Все. Далі хочу ще прикрасити доларами. Проходимо ту саму роботу, склеюємо водичкою.
До мастики я вже його не приклеювала. Далі беру свій тортик, уже готовий, і виложую на нього всі свої прикраси. Зверху на крем виложила свої карти, надпис, а на бокові сторони, там де горішки, треба приклеїти крем. У мене залишився крем із минулого тортика, тому я ним і користуюся. Мій тортик вийшов в кінцевому результаті 2,5 кг. Все, наш подарунковий тортик готовий. Ось такий вигляд кінцевий він має. Якщо вам сподобалося, підписуйтеся, ставте свої вподобайки. Дякую!